В обласній спартакіаді серед команд юнаків і дівчат з футзалу вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації взяли участь команди коледжу технологій і бізнесу, медколеджу, аграрного коледжу, медучилища, коледжу електронних приладів, Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету. Прапор спартакіади підняли чемпіонка України по футболу, перша ліга, студентка Надвірнянського коледжу Марта Чернета і учасниця збірної України до сімнадцяти років, учениця чемпіонату Європи в Австрії, студентка Надвірнянського коледжу Тетяна Барановська. До учасників спартакіади із вітальним словом звернувся директор Надвірнянського коледжу Ростислав Нагорний.
Велика користь для вас, це велика радість для нас, для ваших батьків. І я вас вітаю з тим, що ви сьогодні маєте честь захищати свої знамена, знамена своїх навчальних закладів, захищати честь кожного навчального закладу. Я вітаю гостей, я, звичайно, вітаю команду Надвірнянського коледжу. Я бажаю всім вам гарно сьогодні провести змагання. Будьте чемні, будьте уважні одне до одного, будьте спортивно злі, але по-людяному, по-людяному добрі.
Хвилиною мовчання усі присутні пом'янули світлу пам'ять загиблого в бою під час АТО на Східній Україні колишнього випускника Надвірнянського коледжу, учасників обласної олімпіади по міні-футболу до високих результатів заохотили виступи учасників художньої самодіяльності Іванни Левицької і Єлизавети Малаєнко. Високу оцінку змаганням такого рівня дав начальник відділу комітету Ф С К і спорт Міністерства освіти України Іван Продан.
Хочеться сказати, що колективи дуже працюють прекрасно, діти підготовлені до проведення таких даних заходів. Жалко, що всеукраїнських заходів у нас вже десь років десять-п'ятнадцять не було, щоб ми показали свої результати. Но результати у нас є у оглядах конкурсах. Дуже високі результати. На протязі десяти років Коломийський політехнічний коледж став в огляді конкурсів всеукраїнського став чотири рази переможцем і призером. Надвірнянський коледж автомобільного транспорту став два рази. Так що тут у нас успіхи прекрасні.